Дитячий садок номер десять у Луцьку. У зв'язку з карантинними правилами батьків на територію не пускають. Дошкільнят вихователі зустрічають біля воріт закладу. Те, що в липні садок не працюватиме, батьки, з якими ми поспілкувалися, коментують так.
Червень обов'язково буде відвідування садочка. Далі плануємо табори, якісь активності, об'єднуємося з сім'єю, бабусі, брат, для того, щоб якось з дітьми проводити час.
Потреба, звичайно, є, оскільки ми обоє працюємо, а можливість будемо бачити.
Для багатьох людей, я думаю, це дуже важливо, тому що батьки працюють, треба діток десь лишати.
Той місяць, який нам дають на канікули, щоб він відпочив все ж таки від, від діток і трошки оздоровився. Завеземо до бабусі, можливо, в село.
Дитині треба від садика трохи відпочити. Тобто, як для мене, ну, місяць часу нам достатньо, аби в серпні був робочий.
Із чотирьохсот дітей у садку п'ятеро потребують дошкільного догляду у липні, каже директорка Валентина Костюк.
Батьки проінформовані про ту ситуацію, що може бути закриття дитячого садка. Ми інформували батьків, і я знаю батьків, яким вкрай необхідно, і буду їх пропонувати в цей заклад, який буде чергувати. Дитячий садок, якщо орієнтовно працює по тридцяте червня, далі з першого липня по тридцять, по тридцять перше липня ми будемо закриті, повинен бути підготовлений. Значить, це повинні бути полаковані підлоги, бо у нас паркет, це пересушене весь постіль, яка є, бо це вимагає санітарний регламент.
На відео садок номер дев'ятнадцять. У ньому теж планують тимчасово призупинити виховання дітей.
Я сам з дитиною в місті, і мені було б добре, якби він працював. Я б собі ходив би спокійно на роботу і не, і не заморачувався.
А якщо не вдасться, як тоді будете виходити з ситуації, як це вплине на вашу сім'ю?
За, за двісті кілометрів повезу до бабусі.
Нам сказали, що в липні нема садочків чергових літом, що садочки не будуть працювати, цілий липень буде, виходить, канікули. Але ну, якби на роботі я і чоловік, да, нам є потреба, щоб садочки працювали.
Нині садок відвідує майже двісті дітей. У списку малят вдвічі більше.
Ми проводили через Viber групи, котрі створені в кожній групі, я маю на увазі інтернет. Зв'язувалися з батьками і проводили опитування в силу того, що ми на липень місяць плануємо разом з управлінням освіти і Луцькою міською радою провести грандіозні всередині садочка ремонтні роботи. Тому проводити ремонтні роботи і тримати діточок одночасно – це неможливо і неправильно.
Влітку у Луцьку всі дитсадки працюватимуть два місяці у червні-серпні, розповідає начальниця управління освіти Луцької міської ради Зіновія Лещенко. У липні працюватиме п'ять чергових закладів. Рішення про це мають офіційно ухвалити на черговому виконкомі.
Так, щоб було комфортно доїздити всім, це буде садок п'ять.
що на Хмельницького, садок дев'ять, що на тридцять третьому в районі обласної дитячої лікарні, садок шістнадцятий, це район вокзалу, садок двадцять третій, це Д П З, і тридцять третій, це ветеранів, тут ближче до балки.
Зіновія Лещенко говорить, таку кількість закладів обрали на запит батьків. Їх, каже, буде достатньо. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.